Вчимося писати маленьку прописну букву Є. Маленька прописна буква Є складається з наступних елементів: лівого півовала, верхнє заокруглення якого слід писати вужче, ніж нижнє. Подібний елемент ви писали, коли вчилися писати маленьку прописну букву С. Та невеличкої поперечної палички. Схожий елемент був у прописної маленької букви Н. Починаємо писати маленьку прописну букву Є трішки нижче верхньої рядкової лінії. І далі ведемо, заокруглюючи ліворуч до верхньої рядкової лінії, і робимо заокруглення, як у маленької букви С. А потім посередині зліва направо робимо поперечну паличку. Паличка торкається півовала. Спочатку вчимося з вами писати, обводячи пунктирні букви. Далі вже вчимося писати самостійно. На наступному рядочку ми також з вами пишемо малу прописну букву Є. Постав відео на паузу та допиши рядочок. А далі вчимося писати буквосполучення із маленькою буквою Є. Перше буквосполучення – маленька буква Є, маленька буква С. Верхнє з'єднання пишемо безвідривно. Склад ЄЦ. Пишемо маленьку букву Є.
І, не відриваючи руку, ведемо півовал до верхньої рядкової лінії. І звідси починаємо писати маленьку букву С. Потім повертаємося і пишемо поперечну паличку.
Наступне буквосполучення маленька буква Н, маленька буква Є. Середнє з'єднання пишемо відривно, склад «нє».
Пишемо маленьку букву Н. Доводимо кінчик палички до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву Є так, щоб півовал торкався букви Н. Наступне буквосполучення маленька буква Є, маленька буква М. Нижнє з'єднання безвідривно. Склад єм. Пишемо маленьку букву Є. Кінець півовалу доводимо з вами трішки вище нижньої рядкової лінії і звідси безвідривно починаємо писати маленьку букву М. Потім повертаємося і ставимо поперечну паличку.
Наступне буквосполучення маленька буква И, маленька буква Є. Середнє з'єднання пишемо відривно. Склад «иє».
Пишемо маленьку букву И. Останній елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву Є. Півовал торкається букви И.